Зараз поговоримо про вічне, про ремонти доріг. Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко, і сьогодні гостем нашої студії є заступник начальника Служби відновлення та розвитку інфраструктури Рівненської області Дмитро Леонтіюк. Вітаю вас.
Вітаю, Вікторія. Ну і, власне, всіх глядачів ITV Media теж вітаю.
От, власне, сніг, сніг зійшов, і щорічно одна і та сама проблема – це про те, що разом із снігом і з'являються ями на дорогах. Чому так відбувається з року в рік?
Давайте простіше. Сніг, сніг ще не зійшов, але справді так, кліматично ми знаходимося в такій зоні, де наші зими зараз, от останні там років вісім, напевно, найгірші, які можна придумати для дорожнього покриття. Чому? Тому що страшний не сніг, страшний не мороз, а страшні саме переходи через нульову позначку, переходи температури повітря. Примножується негативний ефект цих переходів від того, що переважна більшість мережі автомобільних доріг загального користування державного значення, вона вже віджила свій експлуатаційний термін, якщо ми говоримо про шари зносу асфальтобетонного покриття, тобто про верхній шар. Зокрема, на автодорозі Київ-Чоп, це точно основна транспортна артерія Рівненщини і одна з основних транспортних артерій України, де у нас є ділянки, де вже тричі потрібно було замінити верхній шар покриття, цього не відбувається. Відтак, з переходами температури через нуль, коли вода потрапляє в сітку тріщин, замерзає, розширюється, утворюються вибоїни. І з року в рік у нас такий біг по колу відбувається, коли там доводиться спочатку ще в морози закривати аварійні деформації покриття, потім влітку шукати можливості закривати якимись більшими площами, латати цю всю історію, але системно нічого не міняється. Коли зміниться системно, дуже просто. Давайте замінимо верхній шар покриття і там ще років на десять просто забудемо про цю дорогу і про ці проблеми. Зараз в умовах воєнного стану, адже повномасштабне вторгнення москалів дещо скоригували наші плани, адже, власне, двадцять другий рік мав бути роком щонайменше поточного середнього ремонту автомобільної дороги Київ-Чоп, тобто заміни верхнього шару. У нас вже були проведені процедури закупівлі, ми вже розуміли, хто має бути підрядником, але, на жаль, москалі зробили все, щоб цього не відбулося. Ну, власне, так, так вони живуть.
Тому виходить, що через війну ми не можемо проводити капітальний ремонт, а доводиться робити постійно ямковий, так?
Ну, дуже просто. Ціна питання. Ціна питання заміни верхнього шару покриття на автомобільній дорозі Київ-Чоп в Рівненській області по всій протяжності. А це потрібно зрізати старий, покласти новий, нанести розмітку, поремонтувати бар'єрне огородження, замінити частину знаків Там вжити заходів певних по організації, по забезпеченню безпеки дорожнього руху. Минулого тижня ми рахували, позаминулого тижня ми рахували відповідно до розрахункових методик очікувану вартість такої закупівлі, якби вона відбувалась. Станом на позаминулий тиждень мова йде про суму в дев'ять кома вісім мільярдів гривень.
А якщо говорити про ямковий, то скільки обходиться ямковий?
Ще не рахували, адже тут знову ж таки це...
Ну, але якщо...
Давайте уявимо, це погоня пса за своїм хвостом. Чому? Тому що оцей кругобіг, приріст, приріст ямковості і її ліквідація – це процес, який зараз до стабілізації погоди, він ну, просто намагання догнати одними темпами іншими, інших речей. Зараз ну, можна говорити про такі дуже-дуже приблизні, дуже-дуже орієнтовні цифри. Станом на сьогодні це в районі там, приблизно сорок мільйонів гривень. Ціна питання просто, щоб закрити наявну аварійну ямковість, яка збільшується кожного дня. То кожного дня е, якісь ями закриваються, якісь ями з'являються.
А ремонт відбувається зараз тільки дороги Київ-Чоп чи ще які, по якихось інших напрямках?
Ні. Ми намагаємося підтримувати в проїзному і, наскільки це можливо, безпечному стані покриття на всій мережі автомобільних доріг державного значення. При тому, що станом на сьогоднішній день ще не врегульована історія з фінансуванням взагалі галузі як такої. Тобто те, що відбувається в межах договорів, які у нас заключені з підрядними організаціями, підрядники працюють, що називається, за власні обігові оборотні кошти, адже станом на сьогодні з державного бюджету на утримання чи ремонти автомобільних доріг державного значення виділено нуль гривень нуль копійок.
А якщо говорити, ну зараз стартували ці роботи і погода, чи дійсно вона зараз сприятлива для цих ремонтів? Бо часто ми чуємо, люди скаржаться, що там падає дощ, починають ремонтувати дорогу, чи там сніг, починають ремонтувати дорогу. Що зараз можна сказати?
Ну, у нас, у нас, у нас в дощ, в дощ і в сніг не ремонтують, тому що ну, це було б як мінімум нелогічно. Мова йде про марнотратство. В умовах війни це, я вважаю, злочин. Кожна копійка платників податків має працювати тут в тилу максимально ефективно, щоб якомога більше отих вільних копійок пішло на закупівлю снарядів, набоїв, техніки, засобів захисту для наших хлопців. Адже, ну, давайте простіше, тонна асфальтобетону зараз гарячого коштує орієнтовно там чотири тисячі гривень. Публічна історія, можна перевірити з динамікою цін по всій Україні. Ми, як агентство відновлення, відкриті в цьому плані, Держдор ен де і накопичує цю базу. Беремо середню температуру по лікарні. чотири тисячі гривень тонна асфальтобетону. Це аж цілих дванадцять метрів квадратних покриття на дорозі. То три на чотири метри. За ці гроші там можна купити еф пі ві-дрон, наприклад, і спалити російський танк. Або купити декілька турнікетів і врятувати життя декільком солдатам. Тому Ми маємо бути максимально ефективними тут, для того, щоб наші хлопці мали можливість бути максимально ефективними там. Зараз ми з підрядниками вибудували таку стратегію логістичну насамперед, коли роботи, особливо з гарячим асфальтобетоном, вони плануються таким чином, щоб а. забезпечити максимальну якість, а це максимально коротке плече логістичної доставки, максимально швидкі темпи виконання. Так, це довго в плані підготовки, це потрібно попрацювати головою, щоб правильно все розрахувати, але тоді ми даємо якість. Ми враховуємо інтенсивність руху і сам трафік на автомобільній дорозі, тому що це ще й безпека. Безпека як дорожніх робітників, так і самих учасників дорожнього руху. Тобто, коли менше машин їздить по автомобільній дорозі, там працює природньо більше людей. І, ну, намагаюсь пояснити просто, насправді це дуже складна історія, все правильно вирахувати, щоб воно правильно працювало, ніхто не скалічився, ніхто не загинув і ніхто не пошкодив своє майно, принаймні в місцях виконання робіт. І тут дуже важливо, щоб водії, самі учасники руху, з повагою ставились до тих людей, які працюють на дорозі, і усвідомлено ставились до своєї безпеки, безпеки свого майна, свого життя і свого здоров'я, і здоров'я оточуючих. Тобто краще знизити швидкість, їхати трішки довше, але точно не потрапити в якусь халепу.
Якщо все-таки пояснити нашим телеглядачам і нам, то е, яка погода сприятлива для ремонту доріг? Коли можна починати це робити?
Е, Зараз технології дозволяють працювати за від'ємних температур. Дощ, великий дощ – це погано. Сніг – це погано. Великий мороз – це погано. Але коли температура там, від нуля до плюс п'ять, е, там, вжиті певні заходи стосовно рецептури, тобто карта підбору самої асфальтобетонної суміші, там додані певні адгезивні добавки і так далі, і так далі. Реагенти, то вони дозволяють робити це якісно і з належними темпами. Дощ, великий дощ – це погано, опади – це погано, великий мороз – це погано. Але поки у нас є, були кілька днів погоди напередодні і там найближчим часом будуть ще, кожна погожа хвилина, кожна погожа година, вона використовується з максимальною ефективністю. Зараз прогнози синоптиків, які ми отримуємо в горизонті планування трьох діб, вони надзвичайно точні і дозволяють прогнозувати з точністю до кількох кілометрів і там двадцяти-тридцяти хвилин в горизонті часу і температурні показники, і опади в кожній конкретній географічній точці. Тому от якраз поки на дорозі немає якоїсь активної фази, це не значить, що не ведуться підготовчі роботи для того, щоб як тільки нам погода дає шанс, ми могли вжити цих заходів.
Якщо говорити по пріоритетності ремонту доріг, як вони визначаються?
Все дуже просто. Є державний стандарт України, який визначає взагалі всі-всі-всі параметри того, що називається безпека дорожнього руху, Д С Т У дев'яносто один вісімдесят п'ять двадцять другого року. Там прописані чітко рівні експлуатаційних вимог, причому за штатних умов це виглядає наступним чином. Чим більше людей користуються дорогою, тим скоріше там відбудеться ремонт, тим більший обсяг робіт там буде виконано і тим жорсткіші вимоги там по часових рамках і параметрах якості. Зараз умови війни вони внесли певні свої корективи. Першочергово забезпечення потреб оборони, а далі вже відповідно до вимог Д С Т У. Тобто автомобільні дороги міжнародні, якими користуються понад сім тисяч автомобілів на добу, мають першочергове значення. Дороги з інтенсивністю руху від семи до трьох тисяч автомобілів на добу в другу чергу. Автомобільні дороги від трьох тисяч до тисячі автомобілів на добу в третю чергу і залишковий принцип, власне, дороги, якими користуються менше тисячі осіб, менше тисячі автомобілів на добу.
Ще така тема наболівша – міст поблизу Сарн. Власне, розкажіть про його ремонт. Його мали завершити до кінця дві тисячі двадцять третього року, але, але потім сказали...
А мали. А мали завершити до кінця дві тисячі двадцять третього року.
Так, так, але тепер строки відтягнулися до дві тисячі двадцять четвертого.
А й
Яка наразі ситуація?
досить маніпулятивно звучить те, що мали закінчити до, до кінця двадцять третього, а тепер відтягнулися до двадцять четвертого. Ні. Не мали закінчити до кінця двадцять третього. А зараз умовами договору прописаний кінець двадцять четвертого. Це буде однозначно швидше. Це буде не так швидко, як би нам того хотілося, тому що є певна категорія осіб, яка намагається наживати певних політичних дивідендів на цій історії, там, провокуючи і соціальну напругу, і певні нехороші речі. Ну, але то в сторону, нам своє робити. Міст ремонтується, міст буде завершено. Він буде точно завершений в фізичних об'ємах раніше, ніж наступить кінець дві тисячі двадцять четвертого року. В датах говорити зараз щось, ну, було би абсолютно некоректно. Чому? Тому що є певні види і категорії робіт, які не можна виконувати за певних метеорологічних умов. Точно можна стверджувати, що роботи там побудовані таким чином, щоб, ну, логістична складова і організаційна складова, вони от направлені на Дуже максимальну ефективність. І якби не певні речі і певні спекуляції певних категорій осіб, то зараз би там ситуація була дещо іншою, ніж вона є по факту. І ну, ми би вже говорили про погоду для укладки асфальтобетону, а не ще роботи в бетоні. Ну, але, знову ж таки, нам своє робити, а тим, хто спекулює, я думаю, що десь колись якось суспільство дасть належну оцінку.
А якщо говорити про кошти, чи достатньо буде цих коштів, які ще дофінансовували, так, там до, до півмільйона, так? Ще плюс.
Станом на зараз нуль гривень, нуль копійок. Нуля гривень, нуля копійок точно недостатньо. Виділення коштів в будь-якому обсязі – це виключна прерогатива Кабінету міністрів України. Станом на зараз те, що виконує підрядник, він виконує в межах договору за власні обігові кошти.
Зрозуміло.
І темпи робіт там зберігаються досить високі.
А як організовано там зараз рух?
Там зараз рух організовано.
А там по певних годинах чи схеми, так?
Відповідно до затверджених схем, там є схема організації дорожнього руху, в яку прокомунікували між собою підрядник, патрульна поліція і місцева влада, що сильно зменшило темпи виконання робіт через те, про що ми говорили раніше. Але разом з тим є схема організації дорожнього руху, рух там відбувається безпечно, відповідно до погодженої в поліції схеми організації дорожнього
Снігопади трохи зменшилися, зараз менше. От якщо будуть подібні в майбутньому, чи в службі достатньо техніки і піщано-соляної суміші для того, щоб знову боротися із такою негодою?
руху. Служби немає техніки безпосередньо у нас, як у служби для снігоборотьби чи ще щось. Ми замовник. Техніку акумулюють у себе підрядні організації. У них на виконання договорів з нами є мінімально необхідний ресурс матеріально-технічний для того, щоб забезпечити виконання умов договору з урахуванням специфіки військового стану. Тобто одразу всім і все точно ні, але для того, щоб вписатися в параметри, які нам доведені державними стандартами, тобто там пріоритетність обробки доріг, функціонування в режимі двадцять чотири на сім тільки на певних дорогах, там, де відбувається транзит, в комендантську годину на певних дорогах роботи не проводяться, тому що це нелогічно і дорого. То от для виконання цих параметрів точно достатньо. Так само ми, як замовник, отримали допомогу від уряду Нідерландів гуманітарну у вигляді технічної солі для виробництва піщано-соляної суміші, там трошки більше тисячі тонн. А у нас в області цієї солі закумульовано, вона у тих підрядників, хто не міг за власний оборотний ресурс закупити матеріали, вона їм передана від нас для виконання цих робіт. Тому наразі для забезпечення безперебійного руху там, де він точно потрібен, всього вистачає.
А якщо проаналізувати, як була негода, так, наскільки от справилися, які, можливо, виклики були такі, чи, чи складні, чи не складні?
Складний не стільки снігопад, скільки вітри, снігопад і аномальний мороз. Кілька тижнів тому були проблеми на півдні і заході Рівненщини, коли вночі нагло перемітало дороги і відрізало населені пункти від сполучення з зовнішнім світом, але завдяки тому, що ми налагодили ефективну комунікацію насамперед з національною поліцією, з патрульною поліцією, ми досить швидко отримували інформацію про те, що десь утворюється проблема, і могли на неї реагувати. Тому в частині державних доріг зупинок в русі не було взагалі від слова зовсім. Тобто суспільство десь навіть, можливо, би і не відчувало, що от там вночі були настільки проблемні речі, які вони були по факту.
Але е, відбувалися от Д Т П. От на вашу думку, е, проблема в чому? Це в тому посипанні, розчищенні дороги чи в чомусь іншому, там, водіях, що вони е, з машинами у них там можуть бути, чи е, лиса резина, чи неуважність?
Насправді, насправді кожна дорожньо-транспортна пригода – це позаштатна ситуація, яка потребує, ну, індивіду... в індивідуальному порядку розбиратися, але на загал, за досвіду, дев'яносто дев'ять зі ста пригод трапляються через безпечність або необачність когось. Тому що в правилах дорожнього руху чітко написано, водій повинен обирати безпечну швидкість, дистанцію, інтервал, які б дали йому можливість відреагувати на зміни в дорожній обстановці. Як правило, навіть в місцях концентрації Д Т П, провівши аналіз аварійності, у нас всі місця концентрації Д Т П, там є причинно-наслідковий зв'язок, встановлений з порушенням правил дорожнього руху, здебільшого в швидкісному режимі. Десь це могла бути і неналежна покришка, та у нас, на жаль, в законодавстві не прописано, що взимку мають бути зимою покришки на автомобілі, які, які дають належний коефіцієнт зчеплення. На жаль, у нас цього немає. Ми, ми живемо ще частково в радянській парадигмі розуміння того, як має там функціонувати і, і галузь, і економіка, і взагалі транспортне господарство. Але, ну, на жаль, так є.
А якщо е, ще зупинитися на оцих місцях концентрації Д Т П, так, чи е, не потрібно, можливо, там змінювати щось в дорозі, в русі, якісь додаткові знаки чи якісь додаткові обмежувачі?
Там, де питання було в додаткових знаках або засобах організації, технічних засобах організації дорожнього руху, ці заходи були вжиті. Але практика показала, що Птича – проблемне місце, де досить складна геометрія, в принципі складна ділянка, була запроєктована не нами, нам її було тільки експлуатувати. Аварійність зникла, фактично знизилась до нуля. Після чого? Після встановлення камери автоматичної фіксації швидкості. Все. Ну, тобто ми забрали не там, вкладаємо гроші в будівництво якихось розв'язок, знаки там, чи ще щось. Ми просто забрали фактор порушення правил дорожнього руху. Все. От для того, щоб їхати безпечно, потрібно просто не порушувати. І якщо всі будуть не порушувати, то всім буде безпечно. Адже порушуючи правила дорожнього руху, як правило, безпосередні винуватці трагічних речей дуже часто от якраз вони залишаються живими. А гинуть або страждають, або отримують каліцтва і збитки в плані майна. А люди, які, ну, взагалі ніяким боком до того не причетні.
Раніше ваша служба відновлення та розвитку інфраструктури Рівненської області була служба автомобільних доріг. Коли це помінялося і що це змінює для самої структури? Це якесь розширення повноважень, розширення діяльності?
Власне, як і, як і наша материнська структура, по вертикалі всієї там виконавчої влади відбулося об'єднання Міністерства інфраструктури і Мінрегіонбуду. Очолює цю всю історію тепер вже не просто міністр, а віце-прем'єр-міністр. Відповідно, нам додано функціоналу і нам, і материнській структурі, яка з Укравтодору стала Державним агентством відновлення. Ми виконуємо певний пул речей, про які можна буде говорити вже після сплину певного часу. В умовах війни ми, як агентство відновлення, відновлюємо частину поруйнованих сіл і містечок, ми відновлюємо або будуємо нову інфраструктуру, зокрема після руйнування Каховської ГЕС.
Досить проста історія. Потрібно було забезпечити водою там майже два мільйони людей, і водогін будує Держагентство відновлення. На деокупованих територіях відновлюють рух, відновлюють життя головно підрядники Держагентства відновлення.
Така реорганізація – це як вимога часу, так?
Тому,
Відповідно до...
тому, власне, так, в умовах війни нам додано функціонал, у нас змінена штатна структура і додані напрямки, там, зокрема, і цивільного будівництва, інфраструктурного будівництва, і відновлення населених пунктів, і інший функціонал, який прописаний в непублічних документах.
Дякую вам за розмову. А я нагадаю нашим телеглядачам, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group, і гостем нашої студії був заступник начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури Рівненської області Дмитро Леонтіюк. Залишайтеся з нами, вірте в наші Збройні сили, все буде Україна.